Як козак Вус час приборкував. Одного разу Вус прокинувся, а сонце ще не встигло встати. Глянув на годинник, а там стрілки біжать, як вороги в степу. І подумав козак: щось воно не те. Час не слухається. Люди не встигають жити, тільки поспішати. Сів він на свого коня, того, що міг скакати крізь роки, і поїхав шукати час. Їхав через літо, через осінь, через сніги, поки не дістався до Годинникової гори, де жив старий дід, хранитель хвилин. «Часу не вистачає», – каже Вус. «Люди забули, як сидіти біля вогню, слухати пісню, писати листа». «Бо вони забули, що час – це не золото», – відповів дід. «Це пам'ять, це мить, яку ти прожив з гідністю». І тоді Вус витяг шаблю, але не для бою, а щоб вирізати з неї нову стрілку для годинника, ту, що йде не вперед, а вглиб, щоб кожна хвилина була не швидкою, а справжньою. Повернувся він на Січ і сказав козакам: «Хто живе поспіхом, той не живе, а хто вміє зупинитись, той залишиться в пам'яті». І з того часу, кажуть, на Січі годинники йшли повільно, але кожна хвилина там була як подвиг.